У Чернівцях з'явилася нова традиція – нагороджувати приватних підприємців, які оновили історичні об'єкти в архітектурному середовищі міста. Цього року відзнаку отримали 5 закладів. Подробиці дивимось.
У Чернівцях створили відзнаку за оновлення історичних об'єктів у архітектурному середовищі міста. Нагородили підприємців, які працюють у межах червоної лінії, так званої буферної зони.
Оцінювальна думка фахівців, які рекомендували нам відзначити саме цих підприємців для того, щоб показати в різних номінаціях і в закладах громадського харчування, і в закладах, скажімо, освіти.
Відзнаку за гарне оформлення фасаду отримала школа іноземних мов ABC Class. Директор закладу Галина Тарас каже, хоч серед номінантів були і кращі будівлі, але рада, що саме їхній проект оцінили найбільше.
Основна наша ідея була при розробці цього проекту – нічого не чіпати. Ми нічого не чіпали, тільки обновили кольори, і це будинок ось отримав таку відзнаку.
Окрім освітнього закладу, нагороду отримали готель, піцерія та ресторани Чернівців, серед яких і панська гуральня. Керівник закладу Артур Поляк розповідає, коли займались відновленням будівлі, хотіли, щоб вона гармонійно вписалась в архітектуру старого міста. Чоловік запевняє, така відзнака мотивує тих підприємців, заклади котрих розташовані в центральній частині міста.
Таким чином ми зберігаємо автентичність будівель нашої мальовничої чернівецької архітектури, яка налічує не один десяток років і збережеться для наших нащадків, дітей, наших онуків.
Відзнаку вручали вперше, але організатори впевнені, що такий захід стане традицією на святкування Дня міста.
Як цього року буде, так і наступного року вшанувати тих людей, які дійсно вклали якийсь вклад в цю будівлю архітектури для підтримки фасадів наших будівель історичних місті.
Після нагородження чернівчан розважали флешмобом від офіціантів, музикою духового оркестру та запальними барабанщиками. Організатори запевняють, наступного року номінантів буде набагато більше, а заклади, які вже отримали відзнаку, зможуть знову брати участь. Юрій Гомонович, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.